Ще до ордеру Ем Ка Ес ми знали, що немає сенсу розмовляти з Путіним.
То есть тенденция нехорошая, если она будет сохраняться, то у нас будут проблемы.
тридцятого вересня минулого року Рада нацбезпеки і оборони України ухвалила юридичну резолюцію, в якій заявила, що будь-які переговори з Путіним неможливі у відповідь на спробу Ерефії анексувати українські території. При цьому Кулеба заявив, що Україна не відкидає саму ідею переговорів, однак заперечує припущення, що розмова особисто з Путіним може забезпечити якийсь там мир. Ми до двадцять четвертого лютого двадцять другого року за посередництва Франції та Німеччини провели вісімдесят вісім раундів переговорів, але Росія брутально розтоптала всі ці зусилля, обравши варварську, геноцидну та загарбницьку війну, наголосив міністр. Путін все проігнорував. Він хоче більше війни, більше вкрадених українських дітей, більше вбитих українців, більше захоплених українських земель. Як можна боротись з таким злом? Його просто знищують, заявив міністр. І ми це зробимо.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.